Вадим Зеланд. Трансерфінг реальності. Частина перша. Всім, хто заблукав, і усім странникам посвячено. Простір варіантів. Ступінь. Передмова. Дорогий читачу, ви стовідсотково, як і всі люди, хочете жити комфортно, в достатку, без хвороб і потрясінь. Але життя розпоряджається по-іншому і крутить вам в цій книжці іде мова про дуже дивних, про дуже дивні і незвичні речі. Все це настільки шокуюче, що не хочеться вірити. Але ваша віра і не є потрібною. Тут приводяться методи, з допомогою яких ви зможете все перевірити самі. От саме тоді ваше привичне, ваше звичне світобачення, ваш звичайний світогляд і упаде. Трансерфінг – це могутня техніка, яка дає вам владу творити неможливе, з, якщо дивитися зі звичайної точки зору, неможливі речі, і, а саме управляти своєю долею на свій смак. Ніяких див тут не буде. Вас чекає дещо більше. Вам прийдеться впевнитися, що невідома реальність набагато дивовижніша, ніж будь-яка містика. Є багато книг, які навчають, як добитися успіху, стати багатим, щасливим. Перспектива заманлива. Хто ж цього не хоче? Не відкриваєш таку книжку, а там якісь вправи, медитації, робота над собою. Зразу стає якось нудно. Життя і так повноцінний екзамен, а тут пропонують знову напрягати свій мозок і щось з себе видавлювати. Вас впевнюють, що ви не є довершені, а тому повинні змінитися, інакше нема на що розраховувати. Можливо, ви не зовсім задоволені собою, але всі ми здійснюємо в житті багато помилок, а потім мріємо про те, як було би добре повернути минуле і все виправити. Я вам не обіцяю в детство плацкартний білет, але помилки можна виправити. Причому це буде схоже на повернення в минуле. Навіть швидше за все вперед в минуле.
Зміст цих слів вам стане зрозумілий тільки в кінці книги. Ви не могли ніде чути чи читати про те, що я збираюсь вам розповісти. Тому готуйтеся до несподіванок, наскільки дивовижним, настільки до наскільки дивовижних, настільки і приємних несподіванок. Перше. Модель варіантів. Всі ми здійснюємо в житті багато помилок, а потім мріємо про те, як було би добре повернутися в минуле. Тут йдеться про теоретичний вступ в трансерфінг. Шеліст утренніх зв'язд. Шум ранкових зірок. Я проснувся від гавкання сусідського пса. Жахлива тварина, вона завжди мене будить, як я її ненавиджу. Чому я повинен просинатися саме від звуків, які видає це гадське, гадський виплодок? Потрібно піти прогулятися, заспокоїтися і якось відволіктись від гострого бажання підпалити сусідську хату. Яка собачка, такі й господарі. На вулиці туман, сиро. Я йшов по мокрій доріжці через темний ліс. Майже все листя вже опало, наголивши сірі стволи напівмертвих дерев. Чому я живу серед цього жахливого болота? Дістаю сигарету. Здається, не хочеться курити, але стара привичка говорить, що треба. Треба? З якого це часу сигарета стала для мене як обов'язок? Так, досить противно курити зранку на голодний желудок, але раніше у веселій компанії сигарета давала задоволення, була якимось символом моди, свободи, стильності. Але дим від сигарети потрапив в очі. І на хвилину, закривши їх руками, як ображений, як ображена дитина, сказав, як все надоїло. І тут, наче на підтвердження моїх думок, гілка берези коварно так загнулась і сильно вдарила по лиці. Сволоч! Я в стані афекту зламав її і викинув в сторону. Вона повисла на дереві і почала розкачуватися і підстрибувати, як паяц, ніби демонструючи усю мою безсилість в цій ситуації.
Якийсь всякий раз, коли я намагався боротися з цим світом, він спочатку ніби піддавався, надаючи надію, а потім завалював хороший щелчок по носі. Якийсь бомж збирав на березі пусті бутилки. Топав би ти звідси, чмо болотне, я хочу побути сам. Ні, здається, направляється сюди, напевне, буде клянчити. Піду я краще до хати, ніде нема спокою. Як я втомився. І ця втома завжди зі мною, навіть коли я відпочиваю. Я живу, ніби відбуваючи срок якогось заключення. Здається, що от скоро повинно все змінитися. Почнеться нове життя, я стану іншим і зможу радуватись житті, але це все в майбутньому, а поки що унила каторга. Сонце протягнуло свої проміння між деревами. Ця чарівна підсвітка оживила об'ємну блакить і соковитість фарб, перетворивши ліс в чудесну голограму. Доріжка потурбувалася про те, щоб вивести мене до моря. Дивовижні, прекрасні діамантові хвилі тихо перешептувалися з теплим вітром. Берег здавався безкрайнім і порожнечним, але я від... відчував спокій і тепло. Ніби це, ніби цей перенаселений світ спеціально для мене виділив тут маленький куточок. Хтось сподівається, що навколишній світ – це ілюзія. Ще, знаходячись під е, гнітущим, під враженнями сну, я почав згадувати своє попереднє життя, яке в самому насправді було саме такою нецікавою і е, безпросвітною картиною. Дуже часто я, як і інші, намагався потребувати від цього світу те, що мені ніби належить. А у відповідь світ просто відвертався. Люди радили, люди, які мали ніби о, досвід, говорили мені, що потрібно самому змінитися і так далі.
У сні мені приснилась унікальна природа заповідника, яка просто огорошила мене. Чому я раніше тут не був? Як заворожений я йшов без, без якоїсь цілі і дивився по сторонах. Ідеальність навколишньої природи неможливо було адекватно виразити ніякими думками, а тим більше словами. Тому в голові у мене була якась підвищена порожнеча. Скоро переді мною знову з'явився наглядач. Суворий вираз його обличчя трішки зм'якшився. Він, знайо... Він знаком запропонував слідувати за ним. Ми піднялись на вершину зеленого пагорба, і нам відкрився вид на долину дивовижної краси. Там знаходилось якесь поселення. Іграшкові будинки утопали в зелених травах і квітах, ніби показуючи ілюстрацію до чарівної казки. На всю цю картину можна було би дивитися з захопленням, якби вона не здавалася якоюсь нереальною. У мене виникло підозра, виникла підозра, що таке може бути тільки у сні. Я сказав, що не кожен народжується в розкоші і ніхто не може вибирати свою долю. Споглядач подивився на мене, як на ідіота, і сказав: в тому то і справа, що кожна людина може вибирати собі будь-яку долю. Єдина свобода, якою ми, яка у нас є, це свобода вибору. Кожен може вибирати все, що захоче. Таке судження ніяк не вкладалось в мої уявлення про життя, і я спочав було заперечувати, але наглядач навіть не захотів слухати. Дурник, у тебе є право вибирати, але ти їм не користуєшся. Бред якийсь. Не, не міг угомонитися я. Як це можу вибирати все, що захочу? Можна подумати, в цьому світі все дозволено. І тут я усвідомив, що це всього-навсього сон. Озадачений я не знав, як мені себе поводити в такій дивній ситуації. Наскільки я пригадую, я натякнув старому, що у сні, як і наяву, кожен може нести будь-які дурниці, от в цьому і полягає вся його свобода.
На... Але, схоже, це... ця замітка ніскільки навіть не заділа наглядача, і він тільки засмі... розсміявся у відповідь. Усвідомлюючи всю тупість цієї ситуації, чого це я зав'язався в дискусію зі, з, зі своїм персонажем зі свого сну? Я проснувся. Перед тим старий сказав: ходи зі мною, я маю тобі щось показати, у нас мало часу. І тоді вже проснувшись, я, на жаль, усвідомив, що не пам'ятаю продовження сну. Проте у мене залишалось ясне відчуття, ніби наглядач вклав в мене якусь інформацію, яку я не був у стані виразити словами. В пам'яті відпечаталось тільки одне незрозуміле слово – трансерфінг. Єдина думка, яка вертілась в мене в голові, була про те, що немає необхідності самому налаштовувати свій світ. Все вже давно створене без моєї участі і для мого ж блага. Не потрібно так само боротися зі світом за місце під сонцем. Це найменш ефективний спосіб. Виявляється, мені ніхто не забороняє вибирати свою долю. Проснувшись, я це усвідомив. Спочатку ідея здавалась для мене абсурдною, і я скоріше забув би цей сон. Але скоро, на свій великий подив, я побачив, що в пам'яті почала проявлятися повністю ясна картина про те, що наглядач розумів під словом «вибирати» і як це робити. Вирішення загадки наглядача прийшло саме собою, як знання ні звідки. З того часу, як я відкрив для себе трансерфінг, точніше мені дозволили це зробити, моє життя наповнилось новим радісним змістом. Кожен день, хоч раз, займаючись будь-якою творчістю, знаючи якусь ра-, це додає мені радість і задоволення. Але це ніщо в порівнянні з процесом творіння своєї долі. Хоча термін творіння долі в його звичайному розумінні тут не зовсім підходить. Трансерфінг – це спосіб вибирати свою долю, буквально, як товар в супермаркеті. Про те, що все це означає, я і хочу написати. Ви дізнаєтесь, чому яблуки можуть упасти в небо, що таке шелест утренніх зв'язд, а так само про багато інших дуже незвичних речей. Загадка наглядача. У наступному аудіовідео.